Привіт! Це свіжий випуск новин про iOS та macOS розробку. Я Сергій Бутенко, а хоча.
Я Роман Міщенко, інженер в команді CleanMyMac. Як з останніми оновленнями Swift, протоколи ніколи не будуть такими, як раніше. Не використовуйте KeyPath. Новий MacBook від Apple і Swift на embedded системах. Дивіться ці та інші новини iOS та macOS розробки. А ми починаємо. Нещодавно ми розповіли вам про реліз Tuist 4. Разом з новим релізом проект задепрекейтив TuistEnv як менеджер версій і перейшов на mise. Mise – це новий інструмент для менеджменту версій інструментів розробки, написаний на Rust. Він може здатися схожим за ідеєю на PyEnv, NVM або ASDF, але не обмежений однією мовою. Mise також може керувати декількома версіями інструментів, а ще й може активувати правильно, коли ви вибираєте folder у своєму терміналі. Це робиться за допомогою файлу toolsVersion у директорії. Mise також вміє керувати environment variables, дозволяючи вказати конфігурацію. Наприклад, Access Key ID, яка може відрізнятися в різних проектах. А який менеджер версій використовуєте ви? Пишіть у коментарях. Apple випустили нове оновлення для Swift 5.10. Цей реліз був сфокусований на забезпеченні Data-race безпеки. Також були виправлені численні помилки у Sendable та перевірках actor, щоб посилити гарантії повної перевірки concurrency. Окрім цього, у Swift нарешті з'явилась підтримка вкладених протоколів. Тож відтепер можна створювати протоколи, які є частиною класу, структури, енаму, actor або навіть функції. Цей підхід відкриває нові можливості для їх використання, і як бонус назви делегатів можуть стати набагато коротшими, що спрощує загальну структуру. Разом з новою версією Swift також вийшов новий Xcode 15.3, який має декілька цікавих новинок. По-перше, Apple покращила роботу SwiftUI Preview. Тепер вони мають рідше фейлитися, а також додалась можливість робити скріншоти самих прев'ю. По-друге, Xcode тепер буде попереджати, що кожна глобальна чи статична змінна має бути ізольованою від глобального actor, або бути одночасно незмінною та типу Sendable. А також Apple оновила стандартну бібліотеку C++ новими фічами та покращеною продуктивністю. Apple випустив новий MacBook Air. На жаль, цей раз вони вирішили обійтись без великої презентації і зробили це через прес-реліз. Новий Air отримав останній M3 процесор, але залишився з попереднім дизайном. Окрім цього, оновили Wi-Fi модуль, тепер це 6E. Додалась підтримка ізоляції голосу, що має підвищити його чіткість для аудіо та відеодзвінків, тож тепер Zoom-дзвінки мають бути ще кращими. З цікавого, Apple також оновила SSD. Тепер він складається з двох NAND-чіпів, що підвищує швидкість SSD та потенційно може покращити продуктивність swap пам'яті, якщо RAM повністю зайнята.
Базова версія, як і раніше, має 8 ГБ уніфікованої пам'яті та 256 SSD. Її стартова ціна не змінилася: 1099 доларів за 13 дюймів та 1299 доларів за 15 дюймів. Водночас Apple залишили у продажі Air з M2 процесором, але знизили на них ціну на 100 доларів. Однак Air на M1 були прибрані з продажу, тож тепер усі актуальні MacBook перейшли на новий дизайн з чубчиком. У Swift досі є купа невирішених проблем. Розповідаю. На Swift Forum вийшла стаття, де розробники діляться досвідом створення бекенд рішення під Linux з використанням Swift. З цікавого, це відсутність динамічних бібліотек для Linux з підтримкою Library Evolution, відсутність архіву бібліотеки як типу артефакту для SPM, збільшення час збірки під Linux та затримка оновлень Swift, наприклад, неможливість використання макросів. Цікаво, що повторюються вже знайомі більшості розробників проблеми з SPM-кешами або Derived Data, коли доводиться повністю їх чистити, бо Xcode не може знайти якусь бібліотеку. Можливо, колись Apple вдасться вирішити цю проблему. Особливої уваги у статті заслуговує згадка щодо проблем продуктивності KeyPath. Насправді, ця проблема не є новою, і на GitHub можна знайти бенчмарки ще з 2018 року, які доводять, що використання KeyPath може знизити продуктивність коду у декілька десятків разів. Ми також вирішили його протестувати і знайшли просідання продуктивності від 5 до 10 разів в порівнянні з прямим доступом. Такий результат набагато краще, ніж було 5 років тому, але все ще є місце для покращення. Тож будьте обережні, коли будете використовувати KeyPath. На Swift.org розробники діляться досвідом написання коду для Playdate. Playdate – це така невеличка ігрова платформа, створена компанією Panic. Вона оснащена процесором Cortex M7, однобітним дисплеєм 400 на 240 пікселів і має невеликий рантайм для хосту ігор. Через це більшість ігор для Playdate написані на C та Lua. Але до чого тут Swift.org? Справа в тому, що вже якийсь час Swift веде розробку нового вбудованого мовного режиму для підтримки embedded систем. Цей режим використовує додаткові обмеження мови для створення крихітних бінарних файлів, зберігаючи при цьому основні функції мови. Автор статті портував тестовий проект на Swift, і виявилось, що бінарний файл гри на Swift виявився меншим, ніж у C на 13%, тобто аж на 116 байтів. Варто зазначити, що обидві версії проекту не були оптимізовані, але результати Swift все одно вражають. Автор також описав детальний шлях розробки для Playdate від симулятора до реального девайсу. Наразі всі наробки доступні для завантаження, тож ви також можете спробувати для себе Swift у незвичному форматі. Усі посилання будуть в описі до відео. Це був мій перший епізод, тож підтримайте лайком і не забудьте підписатися. До зустрічі!